Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ось і підійшла подорож саме в місті Богуслав у нас до завершення. І зараз не можу не зробити відео, відеозвіт. Дехто каже відеозвіт. Тому йдемо туди, де найбільше сподобалось, де найбільше мені запам'яталось і де найбільше мені було комфортніше. Е, тобто, зараз я вам покажу джерело. Е, вдалечині я показа-, показую готель. Ми вже виселилися, виселились звідти, і мені там було чудово, комфортно, і мені дуже подобалося тиша ця. Звичайно, запам'яталися ці місця рослинністю. Е, ми саме приїхали сюди тому, що ми побачили тут дуже чудовий пустирник, дуже чудові лікарські трави. І насправді рослинки тут буяють. Ми назбирали рослин, рослинок тих, якими ми користуємося. Я з-, зазвичай кажу, краще збирати своє, ніж купувати в аптеці. Це таке моє кредо, і я знаю, що таке рослинки і які вони. Вам зараз деревій показую. Ідемо до цілющого джерела, подивимося, можливо, і черепахи вийшли погрітися. Там ціла родина живе черепах. Подивимось, можливо, вийшли погріти спинку. Отут вони проживають. Подивимось, чи ми їх побачимо. Є. А ні, то корч. Черепашки передають нам вітання, ми їх не побачили. А подивимось, як скидається риба. Вчора ми зловили рибину десь на три з половиною кілограма. Це був дзеркальний карп. І, звичайно, ми його не витягнули, а він Зняв сам гачок, хоча ми і планували, що ми знімемо гачок і відпустимо його, але він сам зняв гачок і, і поплив. Можна було відпустити, можна було віддати на благочинність, але карп у нас. Головне, що ми побачили і відчули, оце як рибалки себе почувають ті, хто ловить велику рибу. До джерела. На останню їхати нам далеко, тому ми обов'язково треба залізти в джерело. дванадцять градусів, вода прохолодна, але і разом з тим називають цілющим це джерело. Монахи його освячують. Хочу сказати, що ми не могли поїхати і не скупнутися в цьому джерелі. Там тільки що така скинулась ось о, велика рибина. Це перевдягальня. На дорогу наливаємо водички. Зараз всім своїм знайомим занесемо. Водичка смачна, прохолодна, джерельна, тече з гір. Аж хочеться попити. Зараз поп'ю. Насправді, от не можна... Можна я? Чудово. Все було чудово. Дякую тобі, Богуслав. Ми поїхали додому. А вам усім щастя.
Краса. Та-та, та-та-да-та-да-та-да-та-да-та. Та-да-да-та-да-та-да-та-да-та. Та-та. Краса. Коли стоїть на вулиці краса. Друзі, всім вам дякую за лайки, дякую за ваші коментарі. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Дякую вам всім за лайки, за... тисніть на дзвіночок, щоб залишатися завжди з моїм каналом. Дякую вам, друзі, за лайки, вподобайки. Дякую вам за коментарі. Напишіть, чи любите ви подорожувати, як ви знімаєте стрес від війни, як ви живете? Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Я зараз покажу вам, на одному і тому самому місці скидається рибина. Всім дякую за вподобайки, за лайки, за коментарі. Гарного вам, друзі, дня. Нехай все буде добре.